Слава Ісусу Христу! Дуже дякую всім, хто приїхав на це місце. Для мене це велика честь бачити поважних гостей, поважних друзів на цьому місці. І тому я трохи хвилююсь, бо ще, знаєте, з українською мовою не так складно, як хотілося, але я навчаюся. Так що, якщо я щось не те буду казати, десь на суржику, пробачте мене, бо в деяких церквях мені вже казали, що Сашко, ти проповідуєш як іностранець, коли я кажу свою українську, але, знаєте, але якось питаюсь це робити. І слава Господу за кожного з вас. Я вірю, що Бог надихне нас на цьому місці, і я вірю, що ми не поїдемо з цього місця порожніми. Амінь, браті і сестри. Я вірю, що Бог приготовив за ці дві доби для нас багато благодаті. Багато благодаті. Я вірю, що кожного пастора, кожного спікера сюди привів Дух Святий. І я не вірю в випадковості. Я не вірю, що я випадково познайомився з Олександром Озеругою. Я не вірю в випадковості. Коли взимку ми поїхали до нього в Вишгород, в його церкву, поїли піци, і потім поїхали на машині, був голольот, знаєте, було вже десь 12 ночі година була, закінчився комендантський час, і нам треба було поспішати, ми поїхали, навігатор нас завів в тупік, і ми заблукали, і ще вперлись в якісь ворота, і не можемо ні туди, ні сюди, в голольот, знаєте, машина стає, і все. Вперед не можемо їхати, назад не можемо їхати, а таке, знаєте, там царське селище, такі будинки заможні, і електронний замок стоїть, 12 ночі, я там кричу людям, люди ноль реакції, знаєте, мені стало страшно, комендантський час, хтось ще каже, знаєте, нас оштрафують зараз, заберуть. І, ви знаєте, ми зателефонували брату Олександру, і він в 12 ночі приїхав зі своїм сином, з лопатами до нас. І я знову думаю, знаєте, під час війни Бог руйнує ці міжконфесіональні рамки. Амінь. Якось, знаєте, де я не приїду, ви побачили, що якось християни стали дружніше. І дійсно під час таких тяжелих часів приходить ця єдність.
Коли, знаєте, ми під час війни, в нас є родина, козак Олександр, Ліда, і вони одружувались під час війни, молода пара, і наше здання, воно було зайнято військами, слава Богу, українськими, і <laughs> це дуже приємно. Вони нам тут посторожували трохи і звільнили потім. Але трошки нам тут прилітало, якщо бачите, оці дирочки, це все осколки від снарядів цих, там окна десь побиті. Але, знаєте, ми пережили ті часи, в нас не було своєї будівлі, де нам навіть обвінчати молодих, а людям треба ж одружуватись. Ви ж розумієте, війна війною, а одружуватись треба. І, знаєте, і вийшло так, що вони прийняли рішення одружуватися в Вінниці. Вінниці, щось Ліда там в Вінниці оказалась. І там ми зайшли в одну церкву, нам дали там будівлю, дали зал, апаратуру, а пастор там чорний такий, знаєте, ну, африканець. Африканець, да. І я кажу, пробачте, бо в нашому зданні неможливо одружуватись. І ми у вас тут орендуємо, можливо, ну, ми тут проведемо весілля, там воспользуємося вашим цим їдальнею вашою, цими апаратурою вашою. Кажу, ну така от у нас от така проблема. А він каже мені, та знаєш, зараз Україна – це церква. І ви знаєте, мені подобались ці слова. Україна – це церква. І я вірю, що ці слова пророчі. Амінь. Я вірю, що церкві будуть дружні. Я вірю, що не буде менше цих міжденомінаційних, як то распрій, да, препятствий. Да, ми різні, у нас у кожного своє служіння, у кожного свої традиції, свої корні в церквях. Але слава Богу, що ми знайшли в собі сили приїхати такі різні, да, і зібратись на цьому місці, щоб прославити нашого Господа Ісуса Христа. Я вірю, що через єдність прийде Дух Святий, і в Миколаєві буде пробудження. Якщо ти віриш, воздай славу Богу. Бо так написано в Писанні в 132-му псалмі. Там написано, як гарно, як приємно бути братам разом. Так? А далі написано про олію, яка стікає на бороду Арона. Коли я тільки покаявся і читав перший раз в своєму житті псалтир, то я думаю, яка оця сумісність між братам хорошо вместе, якась борода в маслі якогось Арона.
Думаю, як це совмістити? Знаєте, було у вас таке, да? От коли ви були младенці, читали Біблію, да? Думаю, і сразу мені оця голова Аарона, знаєте, різи. Ну, їх же ж тоді помазували там нормально, там масло бутилями виливали, да, на обличчя, на голову. Я дві плямки поставив, мене дружина ругала, відстирати не може, знаєте. Так і хожу з двома плямками. Ні один ваніш не бере, знаєте. А представ, людина додому приходить, вся в олії така, просто промочена, помазана, перемазана. Але ми розуміємо сьогодні, ми дорослі віруючі, що олія – це символ помазання Духа Святого. Амінь. Але є взаємосвязь, коли браття збираються разом, то сходить Дух Святий. А коли сходить Дух Святий, приходить пробудження, приходять чудеса, зцілення, да? Люди каються, люди звертаються до Господа, приходять дива від Бога, як це було в день П'ятидесятниці, коли вони були єдинодушно разом, і Бог, Він прийшов на це єдинодушие, на цю єдність. І ви знаєте, мені подобається сьогодні тематика нашої конференції, це построєння команди, це єдність. Але, знаєте, мені подобається місце з Писання, це Марка, 2 глава, такий яскравий примір, як робить команда. Пам'ятаєте, да? Той случай, коли Ісус був в домі, і коли людей було багато, і четверо друзів, вони принесли розслабленого. Амінь. Принесли розслабленого, і вони не могли зайти до будівлі, бо людей було настільки багато. І що вони зробили? Вони з цим розслаблених залезли на дах, проламали цей дах і спустили його під ноги Ісуса Христа. Амінь. Це такий яскравий приклад, як працює команда віри. Я думаю, що команда віри – це не тільки балачки, не тільки молитви, але ми не проти молитви, а це якась робота людей, які мають якусь ціль. У них у цих четверих була одна віра, у них була одна ціль, і у них було бажання допомогти своєму другу. Вот такими сьогодні повинні стати наші церкви, брати та сестри. Ми не можемо ждати, коли люди прийдуть до нас. Ми повинні піти і тягнути їх до Ісуса Христа. Бо в них віри немає, а в нас вона є. І мені подобається, як сказав Ісус там в 5-му вірші, побачив віру їх, да? Побачив віру їх. Він не побачив віру цієї людини, да? Він побачив віру цих четверих.
Знаєте, легше всього шукати ці відмови, да, отговорки. Там в нього віри немає. Да, є таке серед християн. Та він якийсь не такий. Це, знаєте, ми завжди шукаємо собі виправдовування. Там десь, знаєте, люди давно не каються, ніхто к Ісусу не приходить, і ми кажемо, ну, така атмосфера в нашому місті. Така атмосфера. У нас багато колдують. Ще що у нас? Дух комунізму. Його ми вже давно прогнали, вже декомунізація пройшла, а ще він живе, оказується, знаєте. І ще щось, люди якісь тверді, вони якісь не такі. І знаєте, ми шукаємо виправдовування в людях. Це вони якісь не такі, це вони якісь. Знаєте, якщо в тебе буде віра, ти завжди знайдеш людину, яку ти будеш волокти до Ісуса Христа. Амінь. Я думаю, що нам не треба оці виправдовуватися. І у них була перешкода, але вони її подолали. Це перешкода була ця криша, ця будівля. І я думаю, що ця перешкода – це не люди, які там стояли. А ця криша і цей дах, який вони подолали, це наша, брати та сестри, зневіра. Це наша зневіра. Коли ми подолаємо свою зневіру, то Ісус буде зцілювати людей. Ісус буде рятувати людей. Там було таке, знаєте, подвійне чудо. Ця людина, вона отримала спасіння, прощення гріхів, і ще вона отримала зцілення. Повний пакет. Слава Богу. І це було, знаєте, із-за єдності цих людей. Амінь. І нам, знаєте, ну не треба казати, та це воля Божя, щоб отам от. Ісус сказав, підіть і приведіть їх. У нас таке служіння, знаєте, у нас багато соціальної праці в нашій церкві, у нас є, ну, центр реабілітації, де знаходиться зараз, проживає 120 людей. 120 людей кожен день у нас годуються, але це не тільки наркозалежні, алкозалежні, це інваліди, люди похилого віку, жінки без хатченки. І ми підіймаємо цих людей. І кожен день у нас їздить такий мікроавтобус по місту. Він у нас називається «Жужик». Ну, на польському «шмель». Ну, якщо з польського, да. Знаєте, да, що лохматий шмель на польському жужик волохнявий. Хто не знає, да. І поэтому у нас, ну, оцей, ну, ми жужик, цей автобус у нас, ми їздимо на ньому, і кожен день привозимо якусь людину.
людину. Знаєте, ми не шукаємо, ми не чекаємо, коли люди самі до нас прийдуть. Ми когось кожен день привозимо. Да, не всі вони залишаються, але багато людей вони зустрічаються з Ісусом Христом. Вони отримують допомогу не тільки фізичну, але і духовну. Потім ці люди создають родини. У них народжуються діти, у них зцілюються ноги, у них зцілюється позвоночник. У них, знаєте, у цих людей, знаєте, проходять і не тільки духовні, але і фізичне зцілення. Кожен день, знаєте, ми ніколи не чекаємо, коли хтось до нас прийде, ми будемо молитися, хтось сам по собі прийде. Ми беремо і несемо. І в цьому наша єдність. Уже, знаєте, 20 років я вожу когось в своїй машині, когось беру з собою, забираю. Іноді мені кров'ю заливають машину, там везу, руки порізані, людина мені там кров'ю обмочила сидіння, але потім вимиваю, везу. Знаєте, спасаються, не спасаються, не всі спасаються, але є такі, хто зустрічається з Ісусом Христом. Люди плачуть, дзвонять, одна бабулька дзвонить, внук обворовує, 18 років, він на наркотиках уже, знаєте, плотно сидить. Заберіть його, пастор, до ребцентру. Забираю до ребцентру, тяну на цьому покривалі, всі криші ламаю спереду, знаєте, всі традиції, всі релігіозні устої свої, везу його, а він мені кричить, каже, ну купи мені на останній раз пачку сигарет, я викурю, бо більше не буду. А якщо не купиш, то побігу додому. Я ж повівся, знаєте, захожу в магазин, купляємо пачку цигарок, і там сестра з нашої церкви, дівчинка молода, каже, пастор Олександр, добрий день, що ви тут робите? А мені продавщиця ложить, знаєте, пачку сигарет. Я там, знаєте, чуть не провалився в Варварівці там. Магазин, знаєте, це, понимаете, ну, такі криші зустрічаються на шляху. Але що ти зробиш? Іноді ламаєш цю парадигму. Одного біла гарячка, що робить? Побіжав у тестя трохи коньячка, знаєте, було. Думаю, ну налью йому, ну, щоб з ума не сошла людина, знаєте, бо у нього вже там пожарники приїхали, скорая. Налив 50 грам, попустила біла гарячка. Потім став пресвітером нашої церкви, закончив семінарію, одружився, дитина народилась. Служитель Божий. Амінь! Знаєте, іноді нам приходиться ламати ці релігіозні парадигми. Але знаєте, я знаю, що є люди, які б такого б не зробили. Ну, бо коньяк – це ж алкоголь. Ну, я за нього помолився, і він ліками став для нього.
Знаєте, брати та сестри, слава Богу за ці команди, слава Богу за нашу країну, слава Богу, що Бог об'єднує нас, і я вірю, що війна закінчиться, бо у нас є єдність. Я вірю в пробудження, я вірю в перемогу Ісуса Христа над темрявою. І я вірю, що ці 2 дня тут буде потужна благодать Божя. Помолимось, давайте встанемо, помолимось.